Вітаю! Підбіг час інформаційної програми «Южненські новини». У студії для вас працює Світлана Тарасенко. І сьогодні ми розкажемо, зокрема, про таке. Мешканці ОСББ «Маяк» скаржаться на гуркіт у супермаркету «Копійка». СЕС постановила, що рівень шуму дійсно перевищує норму.
Пришлось обратиться к мэру города Новацкому Владимиру Николаевичу.
В Южному тимчасово не працює диспетчерська служба 102.
Тимчасова незручність. Я думаю, що найближчим часом це питання буде вирішено.
Творити добро без приводу. Волонтери влаштували свято для дітей з малозабезпечених сімей.
Мы хотели собрать больше деток, получилось меньше. В итоге, когда мы видели, как детки аплодировали, как они радовались, и те, которые выступали, для них это тоже очень большой праздник.
Опалювальний сезон у Южному цього року завершився 2 квітня. Вранці цього дня співробітники ПАТ «Одесагаз» перекрили засувку на комунальному підприємстві «ЮТКЕ». Такі міри застосувалися унаслідок того, що постачальник не отримав ліміти палива для транспортування його підприємством «Теплокомуненерго» в Одеській області.
В этой ситуации сегодня не только город Южный, вся Одесская область, может быть, и по всей Украине, в принципе, идет, закрываются, останавливаются все котельные. То есть вчера был остановлен Ильичевск, остановлены котельные в Одессе, и сегодня вот закрывают нашу котельную.
Водночас варто зазначити, що згідно правил опалювальний сезон можна завершувати, коли протягом 3 днів середньодобова температура становитиме 8 градусів. Якщо вірити термометру, то опалювальний сезон навіть без участі постачальника завершився б уже найближчі дні. 31 березня Стокгольмський арбітражний суд виніс рішення у справі Одеського припортового заводу та компанії, що входить в Group DF та належить українському мільярдеру Дмитру Фірташу. Суд задовольнив клопотання холдингу та наказав ОПЗ до 31 серпня поточного року утриматися від відчуження або обтяження будь-яким чином своїх необоротних активів. Нагадаємо, що борг заводу за газ перед компанією «Оштем» утворився ще 3 роки тому і складає 193 мільйони доларів. До суду постачальник звернувся у зв'язку з прискореною приватизацією ОПЗ. На ситуацію відреагував голова Фонду держмайна України Ігор Білоус. На своїй сторінці у Фейсбук він звернув увагу на те, що рішення Стокгольмського суду поки не є обов'язковим до виконання, оскільки спочатку має бути визнано українським судовим законодавством. І навіть після цього ОПЗ у разі необхідності може подати апеляцію. Рішення суду щодо боргу ОПЗ перед Фірташем не має відношення до приватизації. Стокгольмський суд заборонив відчуження необоротних активів ОПЗ. Ми продаємо акції, а не, наприклад, окремі будівлі чи агрегати з виробництва аміаку. Рішення цього суду жодним чином не вплине на плани щодо приватизації ОПЗ і на процес, який вже було розпочати і який ніхто не збирається зупиняти.
В Южному вже певний час неможливо дозвонитися до чергової частини поліції, набираючи номер 102. З мобільного дзвінок переадресується на диспетчерів Одеси, а зі стаціонарного на лінію, яка тимчасово відключена. Відомо, що керівництвом поліції вирішується питання по усуненню несправностей диспетчерської служби.
Зміни – це зміни, пов'язані з реорганізацією міліції в поліцію, перезаключення договорів та відключення номерів телефонів тої служби, зараз якої не існує. Це з цим пов'язано.
А поки южниці у разі потреби можуть телефонувати до чергової частини за номерами 247 32 779 44 71. Як повідомляють у правоохоронних органах, диспетчерська служба 102 найближчим часом буде повернена. Мешканцям ОСББ «Маяк» заважає супермаркет «Копійка», який розташований у самій будівлі. Гул від вентиляторів та генераторів, шум від візків та сміття під вікнами багатоповерхівки – зовсім неприємні сусіди. Конфлікт триває вже давно і за цей час було створено ініціативну групу і направлено декілька листів та заяв в низку структур. До чого вдалося домовитися та які шляхи вирішення непорозумінь розглядають у виконкомі. Наш наступний репортаж.
Супермаркет «Копійка» у будинку номер 22 по вулиці Новобіліарській розпочав свою роботу влітку минулого року. Проте замість задоволення від магазину поруч з домом мешканці багатоповерхівки отримали певні незручності, зокрема сміття, яке іноді перешкоджає проходу, та постійний шум від вентиляторів, генераторів, компресорів та тачок з товаром, які їздять по підлозі торговельної точки. Важливим є те, що мешканців будинку не запитали, чи згодні вони з таким сусідством. А враховуючи особливості проживання у об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків, така розмова мала б відбутися.
Оборудование компрессорное в подвальном помещении, оборудование холодильное на первом этаже и вентиляторы на торцевой стене дома создают очень сильные шумы.
Ініціативна група зібрала підписи з 27 квартир та звернулася до голови ОСББ Івана Бондарєва та керівництва супермаркету. Але, за словами невдоволених мешканців, це результатів не дало. Тоді представники будинку звернулися до Комінтернівської санітарно-епідеміологічної служби. Спеціалісти СЕС зробили заміри в квартирах над Копійкою і винесли рішення, що рівень шуму поза межами норми. З цими даними мешканці звернулися до міського голови, і за розпорядженням Володимира Новацького було створено робочу комісію з визначення дотримання нормативів під час розміщення супермаркету «Копійка».
Ждем ответов от совладельца Дорсервиса, который сдал в аренду «Копейки» помещение первого этажа. Комиссия от 4 февраля, которая заседала в исполкоме, она написала письма в Дорсервис, в «Копейку», в ОСМД После этого будем смотреть результаты и будем видеть, что дальше делать. Но пока что мы не видим никакого выхода. Мы предоставлены сами себе.
Інспекція державного архітектурно-будівельного контролю виявила також два факти порушення – самовільна зміна та переоснащення планування. В лютому робоча комісія направила листи голові ОСББ «Маяк» Івану Бондарєву, до компанії «Дорсервіс», яка здає в оренду приміщення супермаркету, та керівництву «Копійки». В документі були прописані клопотання щодо заходів по зменшенню шуму, перевірки усієї документації по розміщенню та інше.
У нас было заседание комиссии, предлагалось ОСББ все-таки решить вопрос с арендаторами или с теми, кто работает. В противном случае предлагалось, рекомендовалось решать данный вопрос в судебном порядке.
Наразі визначається термін, у який «Копійка» має усунути усі зауваження. У разі, якщо керівництво супермаркету не зробить усі належні заходи для зменшення шуму, протоколи порушень будуть передані в обласну інспекцію для притягнення закладу до штрафних санкцій.
3 квітня в малій залі Палацу культури «Дружба» група южненських волонтерів організувала святковий захід для дітей. На малечу очікували веселі конкурси та розваги за участі улюблених мультиплікаційних героїв, а також солодкі подарунки. Варто відзначити, що до організації святкового дійства приєдналося чимало небайдужих мешканців та творчих колективів, які побажали подарувати дітям посмішки та радість. Деталі у сюжеті. На святі весни та хорошого настрою на малечу очікувало чимало цікавих дійств та приємних несподіванок. Одним з перших привітав діток з весною кумедний клоун, улюблений персонаж як малих, так і дорослих. Артист завітав на свято не з порожніми руками, а з великою кулькою, з якою згодом дозволив дітям побавитись. А далі на свято прибули мультиплікаційні герої, яких малеча особливо полюбляє. Сімка та Нолік взялись демонструвати дітлахам предмети, які найчастіше їм доводиться ремонтувати. Від пізнавальних розповідей фіксики перейшли до більш активних ігор. Тож малечі доводилося долати бурхливі хвилі, проходити на швидкість крізь довгий тунель. Ну яке ж свято без веселих та енергійних танців разом з мультиплікаційними героями. Побував на заході й кролик Бенні, який в ігровій формі навчав малечу розмовляти іноземною мовою. Маленькі южниці з легкістю підхоплювали раніше невідомі їм слова. Та не тільки казкові герої розважали чималу кількість гостей, а й колективи студії танцю «Позитив». Кожен із учасників свята отримав в якості винагороди яскраві кульки та пакети з солодощами, а також діти станцювали в хороводі з улюбленими героями, які протягом усього заходу веселилися з ними. По завершенню дійства малечу переповнювали радісні емоції.
Мені було дуже весело. Мені дуже хотілося б, щоб такі праздники були кожен день.
Мне очень понравился праздник. Он был веселый. Мы учили с Бенни английский, чинили телефон с фиксиками, сами вставали фиксиками.
И было очень много игр. Конечно же, нравятся такие праздники. Они хотели, чтобы такой праздник был хотя бы целый день и каждый день.
Палаючі очі та сміх щасливих дітей неабияк порадував організаторів святкового заходу. Наталя та Віталій зовсім нещодавно створили групу допомоги «Зробимо добро», в якій волонтери всіляко допомагають як старшому поколінню, так і дітям.
Мы помогаем людям и пожилого возраста, мы помогаем точно так же людям, которые просто нуждаются в нашей помощи. Это многодетные, это переселенцы, это семьи, где есть инвалиды. Мы собираем продукты, мы собираем детские вещи и отдаем их. То есть мы помогаем абсолютно всем, у нас нет никаких либо там предпочтений. То есть человек к нам обращается, мы всегда идем навстречу и всегда делаем все, чтобы ему помочь. Когда мы видим счастливые улыбки детей, вот как сегодня, мы хотели собрать больше деток, получилось меньше. В итоге, когда мы видели, как детки аплодировали, как они радовались, и те, которые выступали, для них это тоже очень большой праздник.
У фіналі свята волонтери вийшли на вулицю з повітряними кульками, аби подарувати частинку радості іншим дітлахам. Таким був цей випуск новин. Залишайтеся з нами, і ви не пропустите головні події нашого міста. На все добре!